Доброго дня, вас вітає виноградник Козаченко. Сьогодні у нас 5 серпня 2025 року. Завтра свято Преображення Господнє, яблучний спас. Вирізаю другу частину гібридної форми винограду Зорінька селекціонера Балабанова. Ось така вона гарна, яскравий колір, солодка. При більшому дозріванні, коли більш довше висить на кущах, набирає персикового смаку. В святковій корзинці завтра буде дуже гарно виглядати і люди будуть смакувати чудовим смаком, чудовим виноградом. Гібридна форма Зорінька.